У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати.
У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати.
У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато, Друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато. Друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато. Друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато. Друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати. У барлозі ведмежатко смокче солоденьку лапку, сон йому дарує літо, бджілки мед несуть із квітів, спілих ягідок багато. Друзі кличуть погуляти. Він розплющив оченята, а татусь ще треба спати.